Доброго дня! З вами в ефірі Енджі з випуском новин Free Art. У нашому першому випуску я розповім вам про події, які відбудуться у нашому місті найближчим часом. Тож розпочнемо облік е, заходів на наступний тиждень. третього серпня арт-кафе «Неізвісний Петровський» зустріне джаз-гурт Dimensions Jazz Trio, які представлять програму для гурманів. Тож всім любителям джазу бути о восьмій годині вечора на вулиці Набережній Леніна, п'ятнадцять А. Запрошуємо також насолодитися творчістю української е, ска-рок групи «Тік» сьомого серпня о дев'ятнадцятій нуль нуль у парку імені Шевченка е, у літньому театрі. Для прихильників хард-року я пропоную завітати на концерт гурту Alter Ego Regis е, восьмого серпня о двадцятій нуль нуль в Коттон-барі. Гурт е, грає в стилі хард-рок <clears throat> з елементами блюзу та рок-н-ролу. Перший концерт відбувся у них е, у серпні дві тисячі сьомого року. Гурт виконує як композиції власного твору, так і кавер-версії. У суботу, дев'ятого серпня о сімнадцятій нуль нуль розпочнеться музичний фестиваль Fireman дві тисячі чотирнадцять. Він традиційно пройде на косі по вулиці Маршала Малиновського. Детальну інформацію шукайте на сайтах нашого міста. Це були новини музики. Е, З двадцятого червня по тридцять перше серпня дві тисячі чотирнадцятого року прой-, е, проводиться всеукраїнський конкурс на найкращий поетичний твір про місто Дніпропетровськ. Всю інформацію щодо цього конкурсу ви можете знайти на сайті город ді пі ю а. Всі знають, що танці – це один з найкращих способів самовираження. Тому сьогодні у нас в студії танцор брейкінгу Євген Чернавський, а саме бібой Джері. Женя, привіт. Скільки ти займаєшся танцями?
Привет, Анжела. А, занимаюсь танцами восемь лет.
Е, де навчався?
Мой первый тренер, один из первооснователей брейкданса в Днепропетровске, а, Сергей Жуков, школа танцев X-Style.
Угу. А приймав участь в якихось крутих змаганнях?
Да, я принимал участие в соревнованиях, таких как Burn Battle School, и а, был на кастинге «Танцуют все», но с не очень хорошим результатом, поскольку а, судьи решили, что им нужны а, не узкопрофильные танцоры, а всесторонне развитые в разных направлениях танцев.
Угу. А, призові місця займав?
А, призовые места занимал, а, три раза подряд второе место на артлуке и да, пока все.
Все? Ну, ти не зупиняєшся.
Планирую дальше развиваться, да.
Гаразд. Е, я знаю, що в нашому місті проходить багато майстер-класів. Був якийсь крутих брейкерів?
Да, я был на мастер-классе а, у одного из участников Burn, а, я извиняюсь, Red Bull би си один, а, Бибой Ронни.
Угу. Угу. Гаразд. А збираєшся ділитися опитом?
Да, я собираюсь делиться опытом а, в танцевальной школе, которую я планирую открывать.
Угу. Коли відкриття?
Открытие школы танцев планируется на сентябрь.
Гаразд, бажаю тобі удачі в твоїх починаннях.
Спасибо.
Все, бувай, Жека.
А зараз відеокліп.
Україна, моя країна, вона Богом дуже любима. Україна, єдина країна, всі ми разом, велика сила. Коли ми посміхаємося один одному, ми покращуємо настрій. Коли ми робимо добрі вчинки, ми робимо добре один одному. Коли ми співаємо про Україну, вона прославляється. І нехай живе наша Україна! Україна, моя країна. Україно, моя країна, вона Богом дуже любима. Україна, єдина країна, всі ми разом, велика сила. Yeah.
Ви супер!
І на цьому я повинна закінчити свій перший випуск новин студентського телебачення Free Art. З вами була Енджі. Бажаю всім добра. Побачимось!